В тимчасово окупованому Криму триває сезон бавовни. У Міноборони країни-агресорки заявляють, що півострів атакували 17 безпілотників і всі, мовляв, були збиті. Водночас так званий глава Криму Сергій Аксьонов повідомляє про влучання уламків дрона в склад боєприпасів у Джанкойському районі. Гауляйтери оголосили евакуацію з довколишніх сіл у радіусі 5 кілометрів від місця вибуху. І долучаємо до нашого ефіру Рефата Чубарова, голову Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, добрий день.
Доброго дня всім.
Отже, якщо всі 17 безпілотників, про які вони заявляють, нібито збито, то для чого тоді організовувати евакуацію в області 5 кілометрів?
Ну, зрозуміло, що окупанти не хотіли визнати масштаби влучення і масштаби вибухів, які охопили цей склад. Але потім вже серед російських військових блогерів було визнання про те, що потрапили ракетами і потрапили дуже. І більш того, стверджується, що серед знищених боєприпасів і зброї були і ракети «Онікс», якими останніми днями російські окупанти бомбардують Одесу, місто Одесу, порт Одеський. Отже, наслідки і сьогоднішньої атаки, вони для російських окупантів, для російської армії, вони є дуже помітними, тяжкими. І взагалі цей тиждень, починаючи з 17 липня, два підриви Керченського мосту, потім буквально через 2 дні полігон в Кіровському районі, 22 липня нафтосховище Біюк-Онларі, Октябрьське, те, що вони називають, і тепер Вільне і військовий аеродром близько Красногвардійська. Ну, ми його називаємо Курман, це давня кримсько-татарська назва. Отже, все так виглядає, що все це, знаєте, вибудовується як такий цілісний план, виглядає як послаблення російської армії напередодні ще більш таких значущих подій.
Пане Рефате, от ви можете нас, так би мовити, трошки так заглибити в географію цього місця, де відбулося? От з огляду на те, що писали кримські пабліки, бавовна завітала десь поблизу селища Вільне і Веселе, це південніше Джанкоя, і писали, що там От, зокрема, гауляйтер Аксьонов сказав, що поцілили в склад боєприпасів, але писали також, що там поблизу знаходиться військовий аеродром. От зараз ми показуємо на мапі, де знаходиться приблизно це місце влучання бавовни. То все ж таки, наскільки от близько там ці об'єкти і чи могло це було бути влучання, наприклад, і по складу боєприпасів, і військовому аеродрому, чи дісталося йому теж?
Ну, дивіться, по-перше, нам треба просто знати всім, що російські окупанти всі оці склади з боєприпасами вони облаштовують близько до залізної дороги, бо так легко і зручно звозити і зброю, і боєкомплект, і все таке інше. Тому оцей підрив і 2 дні детонації складів на полігоні в Кіровському районі, там проходить поруч залізна дорога. А Октябрьський чи Біюконлар, вузол такий транспортний, це станція і нафтосховище, це було 22 липня. Тепер сьогодні те, що селище Вільне, це 25 кілометрів від Джанкою, сюди ближче, ну, в сторону Сімферополя, до Красногвардійська. І от на цьому просторі там раніше був військовий аеродром між Октябрьським і Красногвардійським. І він і зараз є, але він не експлуатується для літаків, але на його місці там є військові. І сьогодні, наскільки нам вдалося змоніторити все це, потужний склад боєприпасів був підірваний селище Вільне, і він детонував, і ці детонації вони змусили зупинити сполучення залізною дорогою, хоча залізна дорога від цього місця, де склад, 2,5 кілометри, там просто гілка така була зроблена від самої основної залізної дороги. І друге, це була окупанти зробили ремонтну базу на місці оцього аеродрому військового. І туди теж потрапила ракета. Но стверджують, і це, до речі, стверджують і російські джерела, що 3 ракети потрапили на склад у селище Вільне, і тому одразу все це дуже потужно вибухнуло. І одна ракета потрапила на ці ремонтні бази, де окупанти ремонтують військову техніку, яку звозять, до речі, Донецької, Запорізької областей.
Зрозуміло. Що ж, пане Рефате, ми вам дякуємо за роз'яснення, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Завжди вам раді. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.
Сьогодні не з кави розпочався ранок у москвичів. Російську столицю атакували невідомі дрони. Жителі багатьох районів чули звуки вибухів. За словами мера Москви, дрони нібито вдарили по двох нежитлових будівлях. Водночас росЗМІ повідомляють, один із безпілотників поцілив у бізнес-центр. Уламки іншого знайшли неподалік будівлі Міноборони Росії.